Всім привіт! Пам'ятаєте, як я на восьме березня купляв собі цибулеві різні красиві квітки? Так от вони нарешті відквіли, листячко відмерло. І зараз ми будемо винімати цибулини. Взагалі їх можна зберігати так у горщиках до весни, і весною вони знову таки в горщиках проростуть. Але я хочу цибулини висадити осінню на вулицю. Це у мене тюльпани. Тюльпани, бачите, гарно збереглися, живі, нічого їм нема, можна буде спокійно їх висадити. Головне зберегти їх до осени. Так, тут у мене три великі, одна менша, одна дітка вообще. І тут ще одна, дві великі розділилися. Дуже гарний був сорт. І тут ще дітки. Одним словом, дуже багато діток і дорослі цибулинки. Це класно, оскільки ну, дуже багато в мене буде цього тюльпана. Я боявся, що він пропаде, але бачите самі, гарно він все справив, пережив. Так, тут у мене мускарі. Мускарі ще коріння мають. Ну, це вже тут не біда, ніч не зробиш. Коріння потім відмре, але мускарік сам живий і все з ним в порядку. Я це покладу, промив усе гарно, фунгіцидом, щоб не загнило, і це все покладу на зберігання. Ще один мускарік. У мене тут купа різних мускариків було, за два різні сорти. По три цибулини, по деякі по три, деякі по чотири сорти. Знову ж таки, мускарик ще з корінням. Тюльпан уже повністю відійшов, а мускарики ще з корінням. Але цибулинки, бачите, живі, корінця та ще соки витягнуті з корінця, і будуть у мене здорові, гарні мускарики. Тут аж чотири також. І останній. Теж корінці та живі, теж цибулинка повністю мускаріка жива. Можна буде висадити собі спокійно це все восени. Тож, якось так, не, дря... не дарма брав, не дарма купляв. Залишилося все це промити і гарно скласти на зберігання до осени. А осінню вже висаджу в відкритий ґрунт. На цьому все. Бувайте!